В наш час дуже важко уявити оприскування полів без ось такої розчинно-заправочної станції, тому що вона збільшує ефективність оприскування рівно в два рази. Чому це відбувається? А все дуже просто. Ви маєте ефективний оприскувач. Яка б не була його довжина штанги, яка б ефективність роботи його не була, він має обмежений бак для розчинів. І щоб цей бак повністю заповнювався, ви маєте витрачати час. Тобто оприскувач поїхав в поле, пройшов определенну ділянку, наприклад, за сорок хвилин, за годину, і потім годину заправляється. За допомогою цієї станції вам не потрібно робити зупинки, ви витрачаєте на заправку всього-навсього п'ять хвилин. Тобто замість того, щоб ваш оприскувач працював годину і годину змішав розчин, він працює дві повноцінних години. Що дає така цистерна? Вона вміщує шість кубів. На заводі Кобзаренка можна замовити і більше, від шести до тридцяти кубів. Вона зроблена повністю з нержавіючої сталі, вона обладнана всім необхідним для того, щоб ви могли ефективно приготувати маточний чи робочий розчин ядохімікатів.